Мирослав Дочинець народився в 1959 році. Мирослав Дочинець – відомий український прозаїк, публіцист, філософ і журналіст. Народився на Закарпатті у місті Хуст, у родині вчителів. Хлопчик із 6 років мріяв стати письменником. У 6 класі його твори друкували в шкільних виданнях. Навчався у Львовському університеті імені Івана Франка на факультеті журналістики. Найбільшу популярність здобула книжка «Многії літа, благії літа», заповіти 104-річного карпатського мудреця про те, як прожити довге, здорове та щасливе життя. Окрім книжок для дорослих, Мирослав Дочинець пише і для дітей та юнацтва. Бранець Чорного лісу, В'язень замку Паланок, Напутні дари для дітвори від карпатського мудреця Андрія Ворона. За самобутню творчу діяльність Мирослав Дочинець відзначений низкою премій. За роман «Криничар і Горянин» він удостоєний національної премії імені Тараса Шевченка. Твори митця перекладено англійською, польською, словацькою, італійською та навіть японською мовами. Мирослав Дочинець вирощує фруктовий сад із 200 дерев, різні сорти винограду. Спорудив будинки, один для сім'ї, а другий для творчості, щоб час від часу усамітнюватись, писати там і бути ближчим до природи. А ще для того, щоб можна було приймати там своїх дітей і онуків. У мене немала родина. Подарунок від Миколая. У далекому дитинстві у заснеженому Хусті дістав я від Миколая подарунок – учнівський зошит і олівець, перев'язані блакитною стрічкою. Подарунок надто благенький, мізерний, як казали в нас, поруч із тим, чим хвалилися сусідські діти. Моя мати була вчителькою на півставки у сільській школі, і їй доля теж не підносила дорогих подарунків. Мало приніс Миколай, пожалівся я тітці Анці. Але се мало, широ здивувалась та, зошит, олівець, уже заструганий, і пантличок, такий, красний. Його теж можна до чого приладити.
Мішечок підв'язати, або штанини внизу підв'язати, аби сніг не сипався в чобітки. Міг би принести і більше, зітхнув я сумовито. Якби Миколай приніс тобі більше, то що б тоді лишилось іншим дітям? А подаруночок чекає кожен, правда? Моя малописьменна тітка знайшла для мене втішну відповідь, і я змирився, навіть зрадів тому, що дістав. У зошиті стільки було місця для малюнків. Самотня все життя напівглуха і напівсліпа жінка, посудомийка у вокзальному буфеті, подала мені найперший урок подяки. Радій тому, що маєш, і дякуй за те, що дістаєш, бо це твоє. Перша книжка. Дідо іноді читав мені з потертої стародавньої книги, читав дивовижні оповіді про опришників, звірів, босоркань, русалиць. Босоркання – відьма, русалиця – русалка. Доки та книга лежала розгорнутою на його колінах, доти наша тісна хижка наповнювалась дивами. Моя мізерна душа то росла вгору, то збігала в п'яти. Дідо читав навіть у потемку, аби не палити лій. Як тільки він відкладав книгу, дива зникали. Світ вичахав і тьмарився. Коли я підріс і міг уже вилазити на стілець, а зі стільця на скриню, то діставався до тієї чарівної книги і, обмираючи серцем, розгорнув її. Під шкіряною оправою виявився поторсаний зошит, а на сторінках палички, хрестики і цятки. Так мій дідо, підручний лісника, облікував роботи у лісі. Вже пізніше я дізнався, що він був неписьменний. Не май одразу по кілька значних бажань. Водночас долають тільки одну вершину. Не читай руйнівних книг, не дивися поганих і пустих фільмів, хоч їх видають за модні, крім сум'яття душі і сміття для розуму, таки нічого не несуть, надто дітям.
Прикрі випадки – найкращі наші вчителі. Не все підкоряється розуму, але все підкоряється наполегливості, і нічого для тебе немає неможливого, якщо маєш волю і мудрість. Найкраща музика – звуки річки, дерев, птиць. У міру весела й сумна, і ця музика не набридає та не втомлює. Щовечора потрібно дякувати за подарований день, за випробування і науку, які він приніс тобі. Що посієш, те й пожнеш, кажуть у народі. Не завжди знаємо, що випаде нам пожинати, але зерна для посіву можемо добирати щодня. Сій у душі своїй зерна світлих і добрих думок, і вони проростуть бажаним жнивом. Те, що хочеш мати, про те й думай. Яким хочеш себе бачити, таким і уявляй, бо тверда думка, як смерекова смола, затвердне в коштовний камінь. Будь приязний до тої землі, де прийшов на світ, де вродився, там і знадобився. Баделина там найліпше росте, де впала насінина. Так і людина. Небесам було завгодно, щоб на цьому місці і в цей час з одної насінини батькової ти народився. Тому ти не сирота і не никчемна на цьому світі, а обраний. Не забувай, що в тобі росте велике дерево роду, хребет духу твого. Проникай внутрішнім зором у його коріння і підіймайся живими соками вгору і вгору. Пам'ятай померлих і загиблих родичів, просячи для них блаженного спокою.